Освітні стандарти нової української школи вимагають сучасних підходів до організації процесу викладання іноземної мови, ставлячи за мету формування різнобічно розвиненої особистості, її світогляду, почуття національної гідності через певні роботи з учнями. Найголовніша риса у педагога, як і 100 років тому, це любов до дітей. Вони навчаються в того, кого люблять. Друга і не менш важлива риса – це здатність відійти від авторитарного формату і бути на рівні з дітьми. Це вирізняє класного вчителя. Я намагаюся щодня мотивувати учнів до розвитку, до знання свого предмету. Тож моє педагогічне кредо: вчитель тримає за руку, відкриває розум і торкається серця. Інтерактивні методи дозволяють досягти ефективного навчання іноземної мови завдяки різноманітності видів діяльності та оцінювання. Тому моя науково-методична проблемна тема – використання інтерактивних вправ на уроках англійської мови. Існує чотири види інтерактивних технологій для вивчення іноземної мови. А ось методи, які використовую я.
Good morning. How much is apple? 6 euro. Thank you. Goodbye. Hi, my name is Tom. I can ride a bike and play football.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is...
Женя, what is it?
It is a banana. It is yellow. It is tasty. It is long.
Використання мультимедійних програм, таких як WordWall, Kahoot, дозволяють значно підвищити процес вивчення лексики. Англійська мова – це не лише граматика, фонетика та лексика, але й знання культури, звичаїв та традицій народу, носіїв мови. Тому зі своїми школярами проводжу уроки-конкурси, квести, уроки подорожі та тематичні уроки. Моя професія – це велика багатобарвна мозаїка, і я прагну, щоб картина ця неоднозначно була яскравою та барвистою. Виховна робота з класом має не менше значення, ніж навчальна діяльність. Діти з великим задоволенням приймають участь у позакласних заходах та дуже активні. Яким би вагомим не був педагогічний досвід, та без творчого пошуку, без прагнень досліджувати не досягти вагомих результатів, тому постійно самовдосконалююсь.
Тішуся від того вкладу, який я можу зробити для своїх вихованців, і не менше радію, коли я причетна до успіху інших. Натхненно працюю та ділюсь з колегами власним досвідом роботи. Адже лише компетентний та обізнаний творчий вчитель, який знає вимоги часу, зможе досягнути високих результатів у власній професійній діяльності.